Друзі, вітаю! Ви на каналі СИР НАЗАВЖДИ, я Максим Залізняк. Як завжди, слава З С У, слава Україні, слава нації, кабзда Фашистській Федерації. Сьогодні у нас крайній випуск в цьому році. Ми віддегустуємо молоко. Я вам порекомендую від себе, яке молоко треба купувати в Польщі. І ще раз торкнемося питання, чому магазинне промислове молоко не скисає, чому скисає, з яких фізико-хімічних і мікробіологічних факторів, які легенди, міфи ходять, гуляють мережею, розіб'ємо їх на новий лад. І потім багато-багато відео з виробництва, з процесу формування сиру я вам зняв, для того, щоб ми разом продовжили заробляти один мільйон євро. Поїхали. І так, сьогодні ми продегустуємо три принципово різні види молока, про які ви, можливо, навіть не здогадуєтесь про їх відмінності. А саме це ультрапастеризоване молоко, це молоко звичайне пастеризоване і це молоко підвищеної пастеризації. Перед вами У H T молоко, Ultra High Temperature Processing. Да? Це молоко пастеризується при температурі сто сорок два градуса. При цій температурі частково навіть розпадаються білки, але в принципі більшість вітамінів залишається, і це така консерва молока, я її називав. Плюс ми маємо ще два зразки, це звичайна легка пастеризація сімдесят чотири градуса п'ятниця, і так само молоко Млекпол трошки підвищеної пастеризації. В цьому місці відсилаю вас до першого, ви знаєте, такого значного випуску на каналі, який насичений контентом. Там є вся інформація необхідна про те, чому не скисає магазинне молоко, чому не може не скисати, в чому відмінність з радянським пастеризованим молоком. Е, так, він на російській мові, все треба його перезняти, ніяк руки не доходять, але там є вся необхідна інформація про живе і мертве молоко, про мікробіологію, фізико-хімічний склад, і пропоную переглянути його. Ще раз показую, щоб не наплутали. І так, п'ятниця, млеко вєйське, тобто сільське, легка пастеризація сімдесят чотири. Пілос, млекпол, млеко для Лідла, споживче, підвищена пастеризація, десь дев'яносто градусів, думаю, три і два жир, три і два білок. І молоко консерва, ультрапастеризоване, так само три і два жир, три і два білок. Це дуже важливо, тому що зверніть, будь ласка, увагу, і зразок е, ультрапастеризоване молоко, і молоко в пляшці пластикової Млекпола мають по три і два білку. А зразок е, молоко вейське п'ятниці має три і один, на одну десяту менше білка, але це дає заводу п'ятсот тисяч гривень в місяць заробітку. Буквально тиждень тому я був в депресії, в розпачі. Розумієте, спілкувався з керуючим, чи не найкращим, чи не найбільшого молочного комбіната України, не буду називати, і на питання, чому у вас на молоці вказаний білок два і дев'ять, отримав відповідь, що це хайп, ви на нас наїжджаєте. О, блін, е, поляки за кожну одиницю білка, десяту частину, за кожен грош вони борються. Наші, маючи написані невігласами Т У і Д С Т У, які дозволяють дійсно писати два вісім два дев'ять, Беруть шикарне молоко з білком там три два, три три, три чотири, розливають його в пляшки, пакети і так далі, і продають. І якщо ви розумний споживач, то ви дивитесь і не розумієте, чому у поляків білок там три і два, а в українців два і дев'ять. А насправді і в українців білок три і два, три і три. Просто вони, знаєте, типа заложилися, бояться писати правду. Це біда. Суть. За рахунок фільтраційних технологій компанія «П'ятниця» і е, практично всі поляки мають можливість фільтрувати сухі речовини і нормувати стільки білка, скільки їм треба для продукту. Решта буде вироблена, ви, значить, використана на виробництво сиру, сметани і інших продуктів. Наші ні, біда. Та ось буду розливати молоко і по ходу ще вам, значить, хочу сказати, що це означає. Це означає, що українські аналогічні продукти завжди будуть дорожче аналогічних польських. Просто тому, що поляки зможуть регулювати жири, білки, вуглеводи, а наші ні. Наші цього не роблять, наші про це не пишуть і наші не мають конкурентних переваг, тобто програють. Це е, дуже сумно і це е, вганяє в депресію мене, бо я не бачу перспективних менеджерів вже наразі, які могли би, е, скажімо, за рахунок розумових здібностей хоч щось в молочній галузі робити, крім того, що переробляти дешеве молоко і е, тільки на тому заробляти.
Оселедця те молоко. Молоко тривалого зберігання.
Так, все-таки до дегустації. Значить, дивіться, наливаю е, три е, зразки молока, про яке я вам вже розповів, і хочу зразу зауважити, що, е, хвала Богу, маємо сьогодні можливість продегустувати це молоко разом з Лесею Юріївною Поліщук. Дійсно, по факту, одним з кращих технологів, чи не найкращим, е, як мінімум, сирним по Східній Європі.
Оселедця те молоко.
От, е, завлік я її там благаннями і умовляннями, і зараз ми будемо мати результати дегустації е, трьох типів молока: ультрапастеризованого, легкопастеризованого, середньопастеризованого, власне, моєї і Лесі Юріївни.
Молоко тривалого зберігання.
Починаємо.
Зверху йому.
Шановні глядачі, мені вдалося Лесю Юріївну заманити на обід, нагодувати її рибною солянкою, от, і заставити дегустувати молоко. От. Я дуже щасливий, тому що все-таки такий видатний технолог. До речі, у нас з нею смаки розбігаються досить часто. Значить, і ще раз, перший – це п'ятниця, другий – це молоко пастеризоване в пластику з Лідла під торгову марку Лідл, польське, звичайно. І третє – це те, що ви часто питаєте, у У H Т молоко, тобто молоко тривалого зберігання. Те, що переробляється там за секунду чи частку секунди при температурі там сто сорок — сто сорок два градуси. Леся Юріївна, ну розкажіть, що відчуваєте? Бо я вже попробував, <laughs> признаюсь. Тепер ваша думка. Слухаємо.
Найкраще оце молоко. М-м, абсолютно чисте, молочний смак. Дуже смачне молоко.
Це молоко п'ятниця, підніми його, дивись, Лесюня.
От, оце?
Справа. Да, перше від тебе, це п'ятниця.
Ага, оце.
Покажи глядачам.
Дивіться, абсолютно підтверджую. Тобто, щоб ви розуміли, дорогі мої, будь-який комбінат, він робить не те, щоб розбраковку навіть, це само собою, а молоко найвищої якості, скажімо, на думку його технологів, відправляє на певні продукти. От, на мою думку, самі правильні комбінати відправляють найкраще молоко якраз на звичайне питне.
Угу. Дуже насичена, дуже хороше.
І п'ятниця, от молоко, п'ятниця, да, на мій погляд, ну от воно фактично ідеальне для заводського. Так, там немає корови, немає нічого лишнього, насичене, супермолоко, правда. Леся, друге. Це звичайний пластик, да?
Це
Тобто просто пастеризоване, там термін зберігання, я потім покажу поряд, да, порядка двох тижнів, по-моєму.
м- оце, оце,
У п'ятниці, до речі, взагалі десять днів, якщо я не помиляюсь. Ну я вам дам ці цифри зараз.
оце водянисте. Цікаво, скільки тут без білка насправді.
Угу.
І мені післявкус е, трошки, то знаєте, такий коров'ячий такий післявкус.
Тобто трошки є після смак, да.
Не чисто.
Ну там воно, крім того, там воно вже більш здається кип'яченим і дійсно не зовсім чистим. І ще раз, це польське суперове молоко. Да, і в Лідлі, да, там мережа фактично відома по всьому світі. Ну і третє молоко, молоко.
Таке більш не купляйте.
<laughs> Що ж не купляєте, яке було, таке купив.
Ну, не добре.
Добре.
Е, а це, ну, перепастеризоване молоко.
Ну, тобто молоко, яке е, все-таки, хоч і дуже швидко, але обробляли в тонесенькі трубочки при дуже високій температурі гострим паром, як правило, да, воно все-таки ви відчуєте, що воно ніби перекип'ячене.
Угу.
Дорогі мої, майте на увазі, це ви почули думку Лесі Юрівни, яка на молоці практично вже, буду мовчати, Лесі Юрівна, скільки років, бо тоді можуть вирахувати ваш вік, а ви у нас завжди молода, завжди симпатична, да? Все, дуже дякую, Леся Юрівна, за участь в дегустації.
Ну, якщо ви не хочете підбити око і зіпсований настрій, то не кажіть, скільки мені років.
Дякую. Ні, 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 вісімнадцять, завжди вісімнадцять років. Ні, двадцять вісім, дякую. Леся Юрівна попала в точку. Це молоко Mlekpol під маркою Lidl було не тільки водянисте з присмаком е, незвичним, там, грязним коров'ячим. От воно після відкриття на третій день почало воняти. Е, оця вонь наростала, десь через п'ять днів воно стало гірким. Е, я його ще трошки помучив в холодильнику і ради експерименту вийняв тепло. Ви знаєте, воно скисло за два дня. Згусток був дуже твердий і так далі. Тобто, щоб ви розуміли, патогенна мікрофлора теж може приводити до утворення згустка, але їсти його ні в якому разі не можна. Так що з польським молоком буває те саме, що з українським. Хочете знати детально причини, чому це відбулося? Дивіться відповідний випуск на каналі. Обіцяю перекласти його українською. Друзі, ви писали, що дуже погано чутно, коли я коментую в цеху, тому зараз я, бачите, на фоні фотографій до вас звертаюся, а далі я покажу початок процесу насипу зерна формовочний, середину і його завершення, і порізку сиру. І тоді ми з вами в наступному випуску вже продовжимо реально розглядати, як з компетентними колегами, наші проблеми. А саме, чому у нас висота була не однакова.
І так, ви бачите, пустий формовочний, зливається сироватка поки що навіть без зерна. Дно ванни заповнено, припиняють е, поток сироватки.
Все, чекам.
Очікуємо початку подачі сироватки вже з зерном. Пішла сироватка, зараз піде зерно. Такий собі лудоход рухається по формовочному апарату і максимально рівномірно розсипає сирне зерно, яке опускається на дно і поступово формує пласт сиру. Зверніть увагу на пластину величезну, бачите, біля моєї голови. Вона опуститься, придавить і сформує первинний оцей пласт е, сирний. Все, пласт сиру сформовано, зараз він трошки відстоїться і будуть різати його на голови. Переходимо до порізки пласта. Цикл, важливо, шість брусків сиру. Бачите, одна порізка, шість брусків. Ось вони по елеватору пішли вже на пресування основне. шість прекрасних брусочків прекрасного сиру. Е, задня стінка формовочного апарату рухається. Вона залишок пласта підтягує, дивіться уважно. Бачите так? Підтягує його до передньої стінки, відрізається чергові шість головок і далі процес повторюється по циклу.
Тепер ви всі дуже компетентні і розумієте е, умови задачі. Задача залишається тою самою. Нам з вами треба забезпечити максимально однакову, тобто якісну висоту сирного пласта. І так, друзі, е, наступного разу будемо з вами обговорювати рішення цієї задачі, що ми з Лесею Юріївною добилися. А наразі це все. Через два дні прилітає у мене сім'я. Дружина і син з Нью-Йорка, доця підлітає з Мілану, вона там живе, працює. Ну і я полечу їх зустрічати в Варшаву. І у мене відпустка два тижні у Вроцлаві я її буду проводити. Допомагаємо нашим Збройним силам. Зараз я сподіваюся, успішно вв'яжусь в купівлю квадрокоптера для нашої армії. Як тільки вдасться його купити, дуже дорога штука, блін, виявилась. Тут же вам буде з фронту фото з цим приладдям для бійців. Всього найкращого, до зустрічі в новому році. Бережіть себе, слава Україні!